Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка ручного пилососа вертикального Dreame Mova J двадцять. Замовляла в магазині Алло. В дописі прикріплю ссылку на цей товар. Зараз ми розпакуємо. Дуже довго вибирала модель ручного пилососа, вирішила зупинитися на цій саме моделі, адже вона має складну ручку, що дуже зручно для прибирання під меблями. І має великий заряд акумулятора. Заявлено, що може працювати до п'ятдесяти хвилин. Інструкція. Все гарно запаковано. Це кріплення на стіну з монтажем. Це в нас складна трубка. Дуже легенький матеріал, що буде дуже зручно і легко в руці. Гарний пластик. Ось так складається. Зараз ми зберемо. Так, це основний, основний корпус. Вмикається кнопочкою. Регулювання режимів, фільтр. Легко достається і миється. Як він складається тут? Звідси. Так. Е, інструкція, як розбирати, намальована. Ще можна ось так. Тут є позначки відкривати, висипати одним натиском. Зараз прикріпимо електронний блок, сам всмоктувальний елемент. Все дуже гнучке, дуже м'яке, щітка прикольна, легко миється.
Додаткова насадка для зручності прибирання в автомобілі. Дуже прикольно, дистанційний пилосос для автомобіля. Зарядний пристрій. І тут має бути акумулятор. Так, акумулятор середньої важкості, в принципі. Зараз подивимося, під'єднаємо і ще додаткова насадочка. Так, прикольно. Так, акумулятор кріпиться доволі таки легко, під'єднується. Показує ідентика, ідентикатор заряду. Вмикається дуже легко. Зараз спробуємо на цій насадці. Дуже тихенько працює на екорежимі, доволі таки легенький. Зараз перемикнемо на максимальний режим. В максимальному режимі трошки шумно. Всмоктування це на максимальному режимі. Ось такий прикольний, вважаю його добрим вибором. Є ще підсвітка. Доволі маневрений, прикольний. Вважаю, це найкращий пилосос в цій ціновій категорії. Замовляла його за майже п'ять тисяч гривень.